Усім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про важкий танк восьмого рівня, це є Льова. Леонід е, Якубович е, восьмого рівня. Що ми тут маємо? Ми тут маємо з плюсів, це просто то, що воно ще, дякувати Богу, стріляє. Е, з мінусів сам, блядь, танк. Який він, блін, у нас злий, з такими от штучками на хоботку. Що ми тут маємо? Ми тут маємо триста двадцять альфи, ми тут маємо непогані ОВНи в мінус десять. Ми тут маємо непогану точність нуль тридцять два. Блядь, просто всратий Д П М тисяча дев'ятсот. Тобто, блядь, Д П М вообще нема. Е, ми тут маємо огляд. В принципі, чотириста сорок чотири метра. Е, з плюсів бронювання ще є. То, блядь, решту танк сплошной мінус. Е, ну, да, і ще ХП тисяча сімсот, тобто можна закалочку поставити, там ще буде більше. Що тут є взагалі? М-м, тут є непогане пробиття ББшкою, типа двісті тридцять чотири, тут двісті дев'яносто чотири, тобто це все good. До речі, треба поміняти місцями просто, бо я вже так звик грати. До шестірки майже не долажу. Е, з плюсів тут ще є бронювання, там можна від бортика щось танканути, тобто В Л Д деколи не пробивається. Е, там масочкою можна щось танканути, якщо насруть в люк, то, то всім насруть. Е, в Н Л Д вибивається двіжок. Ну і поїхали в бій. Так, отже, попадаємо на карту лінія Зігфріда. Це геніальніша карта. Е, зараз побачимо по роз'їзду, куди наші союзнички поїдуть. Е, що можу сказати? Блін, танк максимально всратіший по рухливості, по ДПМу, по можливості десь щось швидко настріляти. Типу, ну, я маю на увазі то, що, е, от, наприклад, є такий танк, як Номад. Блін, він займе позицію, ну та, він не може там щось танканути, ну, але я так граю, що мені сильно там не треба щось танкувати. Скажімо так, я не лізу е, там на гігатяжах е, вперед, як то кажуть, хіба що на таких, типа, дійсно жорстких. Е, бо я перше стараюся щось настріляти збоку, там туди-сюди якось е, зробити. А тут можливості такої настрільної прям, ну, немає, я не бачу її. Бля, нахуй ти мене виталкуєш, додік?
Брали. М. І все, і мій ДПМ на цьому завершений. Кажемо так. Закинув гранату. Бля, вони не можуть одного типа запушити, ви вдумайтесь в це. Може, ви просто в'їхали на нього на похуй, ні? Не хочете? Тут трошки гранату закинув. Угу. Ну, до речі, мені треба звідси потрішки з'їжджати. Бачачи, як вони грають. Ну, це дійсно печальне діло. Оп. Дав. Угу. Так, тесочка, да? Гівнюк мені дві глови був.
Да. Тут дав. Ой, блін.
У тебя есть еще пять минут. Потрать их с пользой.
Так, на жаль, я тут нічого не попав.
Есть два фрага!
Так, поки. Угу. Да. Три тисячі дав. Ну, якось так. Зараз глянемо на результати боїв. Е, три тисячі тут, на жаль, мене вифармила ЛТшка. Просто вбила, як то кажуть. Е, по факту танчик, ну, він не може настрілювати прям великі тони урону за рахунок того, що він не встигає. Тобто, якщо ви заїхали от в такий от сетап, щось там побадалися туди-сюди, щось там танканули навіть, ок. Якщо ви, блядь, в'їхали кудись і ви не можете звідтам виїхати, ви не можете, блін, поміняти фланги, ви не можете там швидко бекнутись на позицію, тут вибивається дві гло, що вперед, що взад, що, блін, таке враження, що й в башню, тобто, ну, варіантів небагато. Типу, вже буде е, виїхати з позиції. І, да, типу, його основний косяк і мінус, я би йому додав ДПМу, забрав якусь там частину пробиття.
У тебя есть еще три минуты. Потрать их с пользой.
Забрав би якусь частину, е, можливо, там, блін, бронювання, зробив би його більш легшим, але дав би Д П М хоча б дві тисячі п'ятсот тоці, щоб він там мав дві тисячі вісімсот, все, він там дає тичку кожних сім секунд. З альфою навіть в триста двадцять чи щось того подібного. І все, і він вже тобі грається набагато цікавіше. На, і нехай буде такий медленний, нехай е, там, блін, буде такий косий, типа довго зводиться, але буде Д П М. А тут, сорі, но коли ти зводишся, <laughs> чекаєш вистріл десять секунд, блядь, майже одинадцять, ну це ні в які рамки не лізе. Типа, накидали ми тут три тисячі. Е, на жаль, нас е, танк вбите джа, джакику, джакиком е, вбив наш танк, так що якось так. Е, чи потрібен він в дві тисячі двадцять четвертому? Ні. Однозначно, це такий роботяга, на якому ви просто будете, як на ще на одній роботі, але ви не будете відпочивати в танку. Все, всім дякую за перегляд.